Олег вже другий місяць працював начальником технічного відділу в супермаркеті. Він був дуже задоволений роботою і вважав, що йому неймовірно повезло, адже на це місце було кілька претендентів, а директор обрав саме його. Щодня, йдучи на роботу чи повертаючись пізно увечері додому, він бачив біля порогу магазину жебрачку. Літня змарніла жінка з сумними очима стояла мовчки і намагалася не дивитися на коробочку на землі перед собою, куди дуже рідко хтось кидав якусь монетку. Кілька разів Олег навіть чув від відвідувачів обурене бурчання, що ця задрипанка відбиває у них охоту заходити до магазину. Він не зважав на ту жінку, як не зважає впевнена у собі молодість на старість, у якої можуть бути нездоланні проблеми. В нього було все для щастя, що могло затьмарити розуміння того, що в інших бувають біди. Хороша робота з солідною зарплатнею, кохана дівчина, плани на майбутнє, шлюб і купівля квартири. Після першої зарплатні він все ж хотів покласти якісь гроші до її коробочки. Але продавчині відрадили, коли дізнались. Сказали, що ці жебраки краще за них живуть і харчуються. Вдень мають стільки грошей, що їм і за тиждень не заробити. Повірив. Передумав, сховав гроші до гаманця. А потім раптом помітив, що жінка одягнута зовсім не по погоді. Листопад в тому році видався дуже холодним, рання зима вже снігу насипала на землю. А жебрачка все так же, як і у вересні, стояла в благенькому пальтечку. Старому, вицвілому і місцями поїденому міллю. Почервонівши від холоду ніби попечені руки, намагалася сховати в рукава, щоб хоч трохи зігріти, але, мабуть, то не допомагало. Він зупинився одного ранку, проходячи повз неї. Щось його зупинило. Не одразу і зрозумів, що саме насторожило. А придивившись, злякався. Обличчя жінки було зовсім білим. Губи також не дуже відрізнялися від нього за кольором. Він добре знав, що таке переохолодження, бо був запеклим альпіністом і часто бував взимку у горах. І зрозумів, що якщо цій жінці зараз не допомогти, то через пару годин буде вже пізно. Підійшов, привітався. Вона лише подивилась на нього, нічого не сказавши. Очі в неї також були немов позбавлені життя і всякого бажання боротися за нього.
Ні, не схожа вона на тих жебраків, про яких розповідали дівчата, подумав. Навряд чи вони будуть аж отак жертвувати собою заради грошей. Ходімо зі мною. Рішуче взяв жінку за руку. Та подивилась здивовано, але не зрушила з місця. Ходімо, ходімо, почав запрошувати її. Вона похитала головою і тихо прошепотіла. Не можу. Ноги. Олег все зрозумів одразу. Ноги вже не слухались її. І якби не стіна магазину, до якої вона притулилась спиною, то вже і впала б, мабуть. Він роздумував лише секунду. Рішуче взявши з землі коробочку, де сиротливо лежало кілька монет, і засунувши її до кишені її пальтечка, він схопив жінку на руки та поніс всередину приміщення. Вона не пручалась, в неї просто не було сил пручатись. Вона вже була готова до всього, бо втомилась виживати, бо вже готова була померти. Навіщо ви? Прошепотіла. Не треба. Олег нічого не відповів. Він рішуче прямував до свого кабінету, відчуваючи на собі насмішкуваті і здивовані погляди персоналу. Вже саджаючи жебрачку на диван у кабінеті, подумав, що директору мало донести про його самоуправство, і зараз він викличе його до себе, а потім може бути і звільнення. Але Олегові зараз було все одно, йому треба було рятувати людину. Він знав, як надавати першу допомогу при переохолодженні. Вирішив зняти з нещасної жінки пальто, благенькі чобітки. На його здивування, під тією одежиною на ній був досить пристойний костюм. Брудний, правда, давно не праний, але ж він навіть в такому стані виглядав досить дивно на жебрачці. Подумав, що, мабуть, на якомусь смітнику то відшукала і собі забрала. Вмостивши її на дивані і вкривши шерстяним пледом, що мав у шафі, Олег вімкнув чайник, почав діставати судочки, що наготувала йому кохана на роботу. Їжу з місцевої кулінарії він не сприймав, він взагалі не любив громадське харчування. Поставив судочок з пловом у мікрохвильовку розігріти. Приготував чай, поклав до нього побільше цукру, кинув шматочок лимону. Подивився на жінку. Вона лежала з закритими очима. Здавалося враження, що і не дихає. Але в теплі обличчя почало поступово повертати своє природнє забарвлення. Підійшов, торкнувся її руки, ще холодна, як льодинка.
Агов, ви мене чуєте? Відказав тихо, щоб не злякати, якщо заснула. Жінка відкрила очі, подивилася на нього і спробувала сісти. Не вдалося. Допоміг, підтримав. Так, дякую. Я вже давно не була в теплому приміщенні. Голос її став вже трохи голоснішим. Я вже маю йти? Ні, що ви, нікуди ви не підете. Поки що. Сказавши це, задумався, як далі з нею бути. Ось вам чай, ось плов. Вам треба зараз поїсти. Голодному на такому морозі вірна смерть. А я поки подумаю, як з вами бути. Жінка обхопила долонями гарячу чашку і зітхнула з полегшенням. Нарешті вона хоч трохи зігріється. Можна вас попросити про послугу? Спитала, дивлячись на хлопця благально. Я розумію, що ви для мене і так багато зробили, але якщо можна, знайдіть мого сина, будь ласка. Олег від здивування аж присів. Це ж яким жорстоким має бути той син, якщо вигнав її в такий мороз жебракувати, та ще й в такому благенькому вбранні. Я спробую вам допомогти, відказав хлопець. Як його звати? Телефон же його ви, мабуть, не пам'ятаєте? Жінка похитала головою. Та звідки ж? Він мені ввів його в мій телефон, то я і набирала. А так, навіть не задумувалась десь на листочку записати. А ваш телефон де? Здивувався хлопець. Вкрали? Одібрали інші жебраки? Я не жебрачка, дуже сумно проказала жінка. А телефон в мене забрала вона. При згадці про ту таємничу жінку у старенької потекли сльози по щокам. Олег зрозумів, що згадка про кривдницю дуже болюча, і полишив розпитувати. Але жінка, трохи поївши і випивши чаю, сама почала розповідати про свою долю. В неї є син, вона сама його виховувала після загибелі чоловіка. Він був єдиною її розрадою, її сенсом життя. Вона навіть заміж більше не виходила, присвятивши життя дитині. А потім він виріс і привів до хати невістку. Карину. З якоюсь дивною інтонацією, сповненою смутку і презирства, відказала жінка.
Красива, доглянута, породиста. В таку важко не закохатися. Що вже про мого Іванка казати, що окрім своїх комп'ютерів нічого не бачить на цьому світі. Підозрюю, що то вона його окрутила і одружила на собі. Спитаєте, навіщо тій красуні мій син Дикун? Та за тім, що в нього свій бізнес, він дуже успішний в тих ваших технологіях. Його іграшки в інтернеті дуже популярні і дають непогані гроші. От на ці гроші і клюнула Карина, як муха до меду прилипла до мого Іванка. Ех. Вона замовкла, сиділа, дивилась на залишки чаю в чашці, що й досі не випускала з рук, насолоджуючись залишками тепла від неї. У нас з невісткою одразу якось не склалося. Не подумайте, що я лиха свекруха. Ні, ні в якому разі. Дівчинку, яку покохав би мій син, як доньку прийняла би, любила би її, бо то вибір моєї дитини. Але ж не Карина. Ну от звідки вона взялася на мою голову? Я ж бачила, відчувала, що коханням з її боку і не пахне. Та вона, мабуть, і не вміє кохати, як на мене. Я вже терпіла її до останнього, намагалася не грузити сина своїми підозрами та переживаннями. Все одно ж він не стане на мій бік. Нічна зозуля завжди денну перекує, так в народі кажуть. То я і помовчувала, сподіваючись, що колись та й відкриється в нього очі на дружину. Але коли вона почала вже в відкриту гуляти, коли коханці її до самого двору підвозять, не соромлячись, то вже я не витримала. Вирішила поговорити з нею віч-навіч, щоб лишила мого сина. Навіть отступні спробувала їй запропонувати. А вона тільки розсміялась мені у відповідь, каргою старою назвала і пригрозила, що якщо щось бовкну Іванові, не жити мені. Якщо чесно, я спочатку злякалась. Хто зна, що може тій жінці в голову прийти. Он які лобуряки її на своїх авто додому підвозять. Але Карина, як виявилось, все ж вирішила перестрахуватись. Вони спіймали мене і посадили до машини, коли я в магазин вирушила. Хотіла синочка його любимими сирниками побалувати. Та от і не вийшло. Викинули мене з авто десь далеко від міста, в полі. Мабуть, невістка вирішила, що не варто об мене руки бруднити. Сама помру, без їжі та води.
Але, мабуть, мій час ще не прийшов, бо дуже скоро там проїжджала фура, і хлопчик в ній був таким люб'язним, що підвіз до цього містечка. Я вже потім дізналась його назву, і що воно більше, чим за триста кілометрів від мого рідного міста. Ну що ж мені лишалось робити без телефону, без грошей і документів? Сумочку ж мою, з якою до магазину йшла, невістка завбачлива одібрала. Якби не бомжі, що живуть біля теплотраси, то, мабуть, і згинула б десь давно. Вони і пальтечко це мені дали, коли холод настав, і підгодовували трошки. Ну, і я не звикла у когось на шиї сидіти. От, жебракувати пішла. Десь би на роботу влаштувалась, але ж без документів не беруть. Мені б Іванкові подзвонити. Може ж, він ще не поховав мене, може, шукає. Так додому вже хочеться. Але ж боюся я, бо та Каринка наступного разу просто отруїть мене і поготів. Не буде більше так ризикувати. Олег слухав мовчки. Він уявляв собі, як би переживав, місця собі не знаходив, якби його мати отак неочікувано зникла одного дня. Телефон Івана дізнався дуже швидко. Той аж дар мови втратив, коли почув, що його маму знайдено. Сказав, що негайно виїжджає. Коли він приїхав додому до Олега, жебрачка вже спала, викупана і переодягнута в чисте. Олег пошепки розповів чоловікові, що з нею трапилось. Іван не міг повірити в то, але пообіцяв, що виправить помилку. Після їх від'їзду Олег ще довгий час згадував історію нещасної жінки. А потім йому зателефонував Іван. Сказав, що запрошує в гості. Адже вони живуть в приморському місті. То Олег може з родиною приїхати хоч на все літо до них. Будуть з мамою дуже раді. Сказав, що Карини більше нема в їх житті. Що мама після повернення подала заяву в поліцію. І тепер ця красуня зачаровує вертухаїв у в'язниці. За викрадення людини їй ще сидіти досить довго. Там їй і місце.